Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, я сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, я сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Що вона працьовита, добра, всіх любить. Вона добра і красива.
Просто вона завжди піддержує кожного.
Бо вона добра і ласкава.
Вона все мені дає.
Вона мені гарні подарунки приносить. Я так її люблю.
Люблю я матусю за ніжність і ласку.
За голос, мов чарівну казку.
За руки, що завжди зігріють теплом.
За погляд, де світла і щастя багато. Люблю за турботу і добрі слова.
За те, що вона в житті головна.
За те, що пробачить, коли я неправий. І буде завжди на стороні правди. За те, що дарує тепло і любов.
За те, що без слів зрозуміє все знов.
За ночі без сну, за молитву щиру.
Я маму люблю понад усе у світі щиро.
Коли чогось не знаю, я прийду до мами, хоча я вже доросла, та вона все знає, а на твому обличчі розлетілись зморшки, вони як птахи, що мудріш за Бога сонця. Ти мене навчила слухай своє серце і любити всесвіт, що мир несеться, де б я не була, та подумки з тобою на душі весна окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дар зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, та фіалки в твоєму серці, завдяки тобі.